Так, всім привіт! Сьогодні фінішний комбікорм для бройлерів, класичний з тваринними білками, ну, з білками тваринного походження. Так, пшениця 5,3 кг, кукурудза 2,5 кг, соєва макуха 1,3 кг, трикальцій фосфат 100 г, сорбент. В цьому комбікормі, я вважаю, сорбент додавати обов'язково на фініші, тому що кокцидіостатика вже на фініші має не бути. Тому якась перестраховка, щоб в випадку чого він впитав якісь в себе негативні моменти, сорбент потрібно додавати. Відсоток воду, відповідно, як в інструкції сорбента пишеться. Рибного борошна, дріжджів кормових, м'ясокісткового борошна по 100 грам і мінерально-вітамінної добавки 0,5 кг. Так, протеїна 17% у нас виходить, жирів 3,2%, клітковини 2,8%. Що тут важливо, що ви маєте ввести фінішний комбікорм на такому етапі, щоб у вас вони в цей період, наприклад, 5, 7 чи 10 днів були на ньому, і щоб, відповідно, кокцидіостатик, який був в тих добавках або ви додавали в минулих кормах, він встиг вийти. Тобто це потрібно врахувати, щоб вже м'ясо було перед забоєм чисте, без кокцидіостатику.